Якщо ви загуглите, що протягом своєї історії винайшла Росія, ви побачите безліч сайтів з так званими національними надбаннями. Пробігшись очима, можна зрозуміти, що нашу планету взагалі створили московити, не кажучи вже про Дом два. Вони спритні у всьому та найспритніші в брехні і злодійництві. Розпочалося ще з Радянського Союзу, але саме він дійшов апофеозу цієї майстерності, яку по сей день намагаються відновити росіяни. Про все це можна говорити довго, та центральним питанням цього відео є, чи може країна чотириста чотири створити гідну комп'ютерну гру. Це питання ми поставимо й українському геймдеву, обравши найкращі проекти і порівнявши їх. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Розпочнемо здалеку тайтлом Alien Shooter, який російська компанія Sigma Team випустила у дві тисячі третьому році. Це ізометричний аркадний шутан, в якому ми повинні відстрілюватись від орд інопланетян, які без кінця насуваються на героя. Сюжету в грі немає, це максимально простий слешак, який отримав продовження у дві тисячі шостому році. Московити називають цю гру легендою по типу аналогов нет, не дивлячись на популярний тогочасний сеттинг. Друга частина виконана в дусі Fallout. На лице постапокаліптичний сеттинг, похмурий сірий світ з безліччю мутантів, металеві стіни таємних лабораторій. Як бачимо, у дві тисячі двадцятому, не кажучи про сьогоднішній день, мало хто звернув увагу на цей проект в Steam. Маємо вісімсот змішаних відгуків, більша частина з яких описує одні й ті ж проблеми. Безкінечні баги зі стрільбою, текстурами, поганий геймдизайн, кострубаті інтерфейси, затягнутий ігровий процес і одноманітні квести по типу «збери, протримайся». Що в цей час мали українці? Гнати коней ми не будемо, адже на думку вже спала одна культова серія. Згадаємо про «В тилу ворога» від северодонецької студії Best Way. Гра вийшла у дві тисячі четвертому і вже тоді пропонувала не те, що більше можливостей чи кращу графіку. Вона дозволяла керувати цілим військом, робила акцент на тактику і ще й як підпалювала твою дупу, щоб ти швидше рухав мізками. Як бачите, порівнювати тут немає з чим, тому якщо не можеш перемогти, стань на бік переможця. Саме таку тактику обрала невідома російська студія Dark Fox, яка розробляла дві наступні частини разом з Best Way. Перша гра отримала схвальні відгуки в Steam, от тільки їх не так багато, як хотілося би. Серія живе і в наші дні під назвою Men of War два. Чи з'явиться її продовження двадцять третьому, поки що невідомо. Наступна гра в сьогоднішньому списку називається Partisans дев'ятнадцять сорок один. Вона створена російською студією Alter Games у дві тисячі двадцятому році. Отримала чотири тисячі схвальних відгуків Steam, переважна частина яких написана яскравими представниками оркського народу. Гру описують як ізометричний стелс-шутер з тактичними елементами, який розповідає історію однієї бригади на початку великої в лапках вітчизняної.
Що перед нами по факту? Перед нами знаходиться супергеройський шутер про русських Іванів, які німці пачками кладуть. Достатньо глянути на персонажів цієї гри. Валька снайперша з макіяжем від Max Factor і фігурою фітнес-няшки за рахунок совєтських булочок. Безстрашний капітан Зорін, який кидає ножами так, як чувак з Кармеліти. Чувак з прізвищем Морозов, який є єдиною людиною в загоні, яка вміє свистіти. До слова, снайпер в цій грі з хлороформом. Так, про всяк випадок. Хто його знає, чи треба буде себе знерухомити задля подарунку для бойових товаришів. Зовнішньо гра виглядає непогано, та довго в це грати просто неможливо. Займатись будемо одним і тим самим. Вбивати всіх одним з двох методів, насолоджуючись маразматичними діалогами і відсутністю інтелекту штучного інтелекту. Саме з таким рівнем ай к'ю сучасні московити бачать побратимів нацистів. На постріли, що лунають за декілька кроків, приходять небажано. Прицільна стрільба тут теж не надто бажаний елемент, як і реалістичність, історична достовірність. Ця гра – це ще один інструмент пропаганди, навіювання побєдоносного образу разом з побєдобєсієм і руським міром та орками зі святою місією. А тепер перемістимось до Києва, де з дві тисячі першого року компанія джі ес кей Games World випускає легендарну серію «Козаки». Перша частина розходиться двома мільйонами копій, тож автори одразу беруться за роботу над другою і випускають її вже наступного року з більш розширеним геймплеєм в плані механік, а також з декількома новими фракціями. Гра стала еталоном жанру ер те ес і по сей день знаходиться на одному щаблі з його найкращими представниками. Ще у дві тисячі першому році вона пропонувала економічну та тактичну стратегію, розбудову та розвиток війська, масштабні бої. На карті могло налічуватись до шістдесяти чотирьох тисяч персонажів, що не може не вражати. До того ж, козаки завжди можна було шпілити з друзями. Кожна нова частина робила геймплей ще глибшим і приваблювала до себе ще більше уваги. На жаль, виробництво серії підійшло до кінця у дві тисячі шостому, та джі ес кей потішили фанів в шістнадцятому, випустивши «Козаки три», які по факту є ремейком першої частини. До сьогодні в гру грає безліч геймерів по всьому світу, на відміну від Partisans дев'ятнадцять сорок один, інтерес до якої впав через декілька місяців після релізу. Думаю, порівнювати тут взагалі немає з чим. Зачепивши тему стратегії, не можна оминути російську Workers and Resources Soviet Republic, яка є гаслом ностальгії по ес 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 ер. Тільки погляньте на цей витвір мистецтва, на цей графічний апофеоз, в якому вам потрібно з лайна і патиків гатити заводи і сірі багатоповерхівки. Виглядає гра як плід плотських втіх горили й дикобраза, до того ж забезпечує неймовірно нудний і тривіальний геймплей, який ми могли побачити в браузерних іграх ще у дві тисячі дев'ятому. Правда, там була значно краща графіка. В протиставлення поставимо Острів, гру, яку розробив всього один чоловік за чотири роки у вільний від роботи час. Його звуть Євгеній, і сам він подає свій проект як найкращу містобудівельну стратегію в світі. Сором'язливість на його товариш. Та варто зазначити, що Острів в своєму плані дійсно унікальна гра.
Тут можна будувати без прив'язки до клітинок, завдяки чому можна справді створити правдоподібне українське поселення вісімнадцятого сторіччя. І головне, саме українське. Адже де ви ще можете побачити білі хати під соломою і хрущі, які гудуть над вишнями. Наразі гра допрацьовується і масштаби її отримують більші амбіції. Побажаємо успіху авторам, а тим часом рухаємось далі по списку. Crossout – постапокаліптична ем ем о-грінделка, в якій ми керуємо смітними баками на колесах, які знищують один одного. Гра вийшла у дві тисячі шістнадцятому році від студії Targem Games під видавництвом московської компанії з типовою російською назвою Gaijin Entertainment. Цей видавець відомий за такими проектами, як War Thunder і Enlisted, які теж заточені під грінд та донат. Об'єктивно, гра виглядає непогано і пропонує доволі веселий ігровий процес, от тільки грати в неї сьогодні неможливо. Справа в тім, що Crossout вже давно перетворили на спосіб заробітку. Без доната виграти тут майже нереально, а грінд і прогресія аккаунта обмежена часовими проміжками. Тепер уявіть, що доволі безпонтова пушка коштує вісімсот песо, а за один бій видають лише двадцять сорок. Більше того, у грі є тижневий ліміт на фарм валюти, тому навіть якщо б ти грав по двадцять годин на добу, ти все одно не зміг б конкурувати з донаторами. Більше того, компанія Gaijin Entertainment обрала мега крутий метод просування своєї гри. Вона інтегрує рекламу проекту у відео бойовиків Д Н Р та Л Н Р, тому кожен донат Crossout можна прирівняти до фінансової підтримки ворога. Схожих ігор в нас немає, але тема постапокаліпсису була завжди близькою українцям. Повернемось в дві тисячі восьмий, в якому світ побачив Колапс. Багато з вас встигли пограти в цю гру і не забути її до сьогодні, адже вона вийшла дійсно гідною. Події Колапс розвиваються в постапокаліптичному Києві. Це шутер від третього лиця з елементами слешера, з повноцінною сюжеткою та нормальними катсценами. На той час гра приносила неабияке здивування, особливо тоді, коли чув, що її створили в Україні. Колапс вабив своєю атмосферою і забезпечував гравцю ефектну боївку. Рубати мечем противників викрутасами супергеройських фільмів було суцільне задоволення. До того ж, світ гри мав повноцінний лор і був добряче наповнений записками. Розробила гру студія Creoteam і випустила до неї аддон у дві тисячі десятому. На цьому історія Колапс закінчилась. Підсвідомі бажання росіян документує не тільки їхня кунсткамера під назвою «Новості», але й комп'ютерна гра «Далекобійники». Хочеться іноді прокататись по хороших дорогах із адекватними правилами дорожнього руху, чи не так? Цю серію ми знаємо з дитинства. З'явилась вона ще в дев'яносто восьмому. Багато про гру не скажеш, так як тут все більш ніж зрозуміло, та варто зазначити, що померла серія в дві тисячі десятому, через дванадцять років після запуску. Ініціативу перехопила Euro Truck Simulator, яка вийшла в дві тисячі восьмому і по сьогодні продовжує тішити гравців новими частинами з кращою графікою і більшою кількістю механік, ніж в далекобійниках. Подібних ігор у нас немає, зате є World of Warplanes, яка вийшла в дві тисячі тринадцятому році під видавництвом Wargaming точка net.
Так, це саме та білоруська компанія, яка свого часу випустила World of Tanks і World of Warships. В розробці World of Warplanes приймала участь українська студія під назвою «Перша студія». Варто зазначити, що ці хлопці також займались розробкою карткової гри World of Tanks Generals, яка вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому. З того часу про першу студію мало що відомо. Pathfinder Kingmaker – одна з найуспішніших російських ігор зі списку. Це ер пе ге від студії Owlcat, яке вийшло під видавництвом Deep Silver. Головним геймдизайнером проекту був легендарний Кріс Авелон. Вийшла гра у дві тисячі вісімнадцятому році, а її продовження виходять до сьогодні. Pathfinder вийшла дійсно красивою цікавою грою з непоганим сюжетом і великим фентезійним світом. Вона увібрала в себе найкраще з жанру, але не обійшлось і без мінусів. Pathfinder погано працює штучний інтелект компаньйонів, не дивлячись на те, що в грі перебільшили з рівнем важкості. Проект отримав пристойну кількість позитивних рецензій в Steam, проте його продажі нам невідомі. Тоді як на Росії адекватні ігри в жанрі ар пі джі почали з'являтись відносно недавно, окрім двох старих тайтлів, в Україні цей жанр вже давно відчував себе впевнено. Згадаємо Герої знищених імперій від джі ес кей Games World, яка вийшла у дві тисячі шостому році. Це крутецька ар пі джі ар ті ес, яка нагадує Warcraft. Тут є різні ігрові раси з різними героями, цікава стратегічна складова, пристойний рівень важкості і цікавий сюжет. З мінусів гра задумувалась як трилогія, утім через невеликий бюджет вдалося випустити тільки одну частину. Герої знищених імперій отримали позитивні відгуки від критиків та гравців, а також декілька супутніх книжок від автора сюжету гри. Так як Московія то космічна держава, вирішили московити ігру відповідно створити. Про космос. І гумор тому ж космосі на рівні гумору Comedy Club. Гра називається Breathedge, вийшла вона у дві тисячі вісімнадцятому році і зібрала одинадцять тисяч схвальних відгуків в Steam за чотири роки існування. Ніби непогано, але непогано триває до перших тридцяти хвилин в цій грі. Головний персонаж називається Мужик, і він повинен відремонтувати космічний корабель, попутно визбируючи комуністичне сміття з відомими всім гаслами. Всю гру над ним чорною хмарою нависатимуть дебільні репліки від штучного інтелекту, а сам геймплей є схемою «піди, принеси, повернись» на репіті. Бектрекінгу в цій грі більше, ніж сюжетної колії, завдяки чому авторам вдалося добряче гру розтягнути. Та навіть якщо ви повертаєтесь за предметом, який бачили годину тому, це ще не означає, що в нього повинен запуститись скрипт, який зробить його активним. Щоб самотужки не ошиватись космосом, приземлить вас гра Bigfoot, яку створила українська студія CyberLight у дві тисячі сімнадцятому році. Це кооперативний survival horror, в якому ми будемо полювати на Бігфута. Гра пропонує непоганий графічний рівень як для малобюджетного проекту, асинхронний геймплей і інтригуючу атмосферу. Зустріч з Бігфутом тут – це завжди щось. Вас чекає безліч неочікуваних речей і підвищений адреналін в крові.
МОР УТОПИЯ – це священна гра для кацапів, на яку вони моляться ще з дві тисячі п'ятого року. Вона виконана в жанрі квесту, поміщає нас в чумну атмосферу та відлюдне місто, жителів якого ми повинні врятувати. Русські називають МОР справжнім мистецтвом, тоді як Death Stranding для багатьох з них виявився незрозумілим проходняком. Я не грав цю гру, тому не можу сказати про неї ані добре, ані погане, та якщо ви бували на локаціях мору, пишіть в комент вашу думку. Тим часом ми перемістимось в більш привабливе місце – лавкрафтську чортівну The Sinking City. Це екшен-адвенчер від української студії Frogwares, яка обожнює моторошну атмосферу і загадковість у своїх іграх. Будьмо відверті, The Sinking City далеко не ідеальна гра, але її є за що похвалити. Перш за все, це зловіще місто і густа та гнітюча атмосфера. Друге – цікавий сюжет. Третє – пристойна графіка і доволі непогані лицеві анімації, хоч і не у всіх персонажів. Критикувати проект варто за зубожілу бойову систему і дубовість в плані анімації. Коли починаються бої, хочеться скіпнути їх, щоб продовжувати розплутувати клубок і рухатись далі по сюжету. Якщо не вмієш, скопіюй. Таким методом Росія користується спокон віків, тому вони не могли собі дозволити просто так оминути популярність серії STALKER, щоб не притягнути декілька променів слави на себе. Stay Out – це жалюгідний клон легендарної серії, виконаний від третього лиця. Гра представляє собою грінделку з системою Pay to Win. Також вона злизана з старої DayZ, але сталкерські елементи тут переважають. Моторошний світ, хабари, артефакти, різні угрупування тощо. Цей пластиковий сталкер просто вражає своїми анімаціями, височенним рівнем графіки, а також неймовірно реалістичною стрільбою. Грати в щось схоже – себе ненавидіти. Ну а що там зі справжнім сталкером? Чи варто вам розповідати про цю легендарну серію, яка вже давно є всесвітньо популярною? Сталкер дійсно є грою номер один незалежної України. Це вже національне надбання, цінність якого неможливо перебільшити. З нетерпінням чекаємо на другу частину і запрошуємо вас переглянути наше відео про те, яким буде Сталкер два. Посилання можете побачити тут, або відшукати його в описі цього відео. Escape from Tarkov з самого початку називають кривим і забагованим шутером з реалізмом, який ні разу не реалізм. Навіть на російських ігрових сайтах гра отримала посередні оцінки. В Steam її, звісно ж, немає, адже тупі грінделки з Кацапленду туди потрапляють рідко. Сеттинг Escape from Tarkov нагадує нам давнішні серії українських шутерів. Та не за антуражем відома гра, а за кривою стрільбою. Попадання тут фіксуються раз по через раз, але щоб влучити в когось, знадобиться посмішка фортуни, так як коліматорний приціл постійно потрібно ловити. Нагадує якусь міні-гру в браузері, а не шутер від першого лиця. А яка інерція віддача? Фух, після Таркова справжній автомат здається чимось фантастичним. Все воно має працювати не так. Він ж повинен заклинювати кожних п'ять секунд, чи не так?
Що вже казати про сам геймдизайн, який змушує тебе постійно копатись в смітті, визбираючи мільйон незрозумілих предметів і виконувати одні і ті ж квести. Україна має відповідь, от тільки не в категорії онлайн. Маємо на увазі серію Метро, яка створена українською студією фор ей Games. Ці хлопці так сильно хочуть побачити Росію в вогні і радіоактивному попелі, що забігають наперед вже третій раз. Якщо перші дві частини Метро подобались далеко не всім, адже це був повністю коридорний шутер, то Exodus оминути неможливо. Гра суттєво підвищила планку і зуміла продемонструвати свої сильні сторони в кращому світлі. Повертатись до неї хочеться щороку, до того ж чудова оптимізація дозволяє робити це навіть на бюджетній ігровій збірці. Зрівнювати ці проекти немає сенсу, оскільки переможець тут очевидний. Так, це важко повірити, але п'яті герої зробила російська студія. Саме п'ятірка зуміла близько наблизитись до епохальної третьої частини. Це певне переосмислення з розширеним геймплеєм і покращеною графікою. Heroes Might and Magic п'ять до сьогодні грабельна. На жаль, наступні частини так і не зуміли повторити успіх п'ятірки, але ми завжди будемо чекати. Герої – серія, яку неможливо забути. Нашим останнім кандидатом на сьогодні стануть ігри про Шерлока Холмса від української студії Frogwares. На пригодах Шерлока студія спеціалізується від дві тисячі другого року. Із-під її пера вийшло вже дев'ять ігор про пригоди детектива. Наразі створюється десята гра на кошти, зібрані з Kickstarter. З кожним роком серія стає все кращою. Ігри виходять дійсно цікавими, хоч і не без мінусів, які постійно прикриває інтригуючий сюжет і хороший графічний рівень. Не забувайте підтримувати українських розробників, щоб ті надалі могли творити і намагатись досягнути зірок. Пам'ятайте, закидаючи донат в російські проекти, ви спонсоруєте війну в Україні. Що ж, думаю, шансів у російського ігропрому немає так само, як і шансів їхньої армії Мордору. З їхнього списку максимум можна виділити два проекти, один з яких все одно залишається вкрай сумнівним. Якщо є голова, неймовірних коштів для створення шедевру не потрібно. Це й демонструє український ігропром. Сподіваємось, в прийдешні роки в Україні відкриється більше ігрових студій. Сподіваємось, наш потенціал не зможе бути забутим. А що думаєте про це все ви? Підтримай український ютуб і став вподобайку цьому відео. Підписуйся на наш канал і заходь на сайт нашого інтернет-магазину, якщо хочеш купити ігровий комп'ютер. Грай і обирай, в що граєш.